Для того, щоб почати робити взаємопіар з іншими телеграм-каналами, тут важливо вже мати якусь кількість підписників. Але тут працює це взаємопіар так само, як і в Instagram. Ви знаходите інші блоги в телеграм-каналі, інші телеграм-канали зі схожою цільовою аудиторією. Тобто це не обов'язково ваша ніша. Якщо ви, наприклад, ведете телеграм-канал з маркетингу, ви можете подумати, і ваша цільова аудиторія – це експерти, ви можете подумати, а де ці експерти ще можуть бути? І вони можуть бути в телеграм-каналах по SMM, по бізнесу, можливо, по вивченню англійської мови і тому подібне. Таким чином, ви просто йдете до тих телеграм-каналів, тих експертів, у яких потенційно є ваша цільова аудиторія. І тут є різні формати. Тут можна просто домовитись про взаємопіар. Як це виглядає? У вас плюс-мінус схожа кількість людей, так, ваша аудиторія. Ви написали про цей телеграм-канал інший, вони через там день-два написали про вас. Таким чином ви обмінялися аудиторією.